Овіяний легендами та заборонами, вперше за понад десяток останніх років палац Потоцьких відчинив свою браму для громади.
Урочисто відкриваємо. Так, є. Все, файно. Прошу, заходьте.
Першими на територію унікального маєтку засновників Станиславова заходять активісти ініціативної групи з його відновлення. Саме вони звернулися до власника приміщень із проханням відкрити територію палацу. Та нагадали, це не просто військове містечко номер чотири, а пам'ятка архітектури. У заяві пропонують співпрацю, хочуть прибрати комплекс, освітити його та встановити тут камери спостереження.
Ми абсолютно зараз на власність жодним чином не зазіхаємо. Ми готові навпаки гарантувати, що туди в приміщення зараз ніхто не буде мати доступу. Але територія є, територія є власністю територіальної громади міста. Відповідно, місто може і має користуватися тою територією. Більше для того це буде корисно не, навіть не так для міста, як для самого палацу. Це вже буде свого роду промоція території, розкрутка, так би мовити, палацу, для того, щоб можна було далі е, планувати наші наступні дії.
Натомість у власника культових приміщень просять заопікуватися ними та зупинити руйнівні процеси. Мовляв, таких унікальних комплексів, що зведені на єдиному генплані міста та є його складовою частиною, не те що в Україні, в Європі небагато.
Цей палац фактично є дуже важливий, бо він є накопиченням різних історичних епох. Тобто тут є частка автентичних, автентичної епохи періоду середньовіччя, періоду саме Потоцьких, є нашарування вже пізніше, коли ми отримали перший військовий шпиталь, один з перших військових шпиталів в Європі. Ми маємо тут спадок польський після приходу Другої Речі Посполитої, і ми маємо тут навіть нашарування радянської епохи. Ну і ви зайдете там, побачите вже нашарування останніх двадцяти років, двадцяти п'яти років періоду незалежності.
Прохання активістів власник приміщень палацу задовільнив, що підтвердив в офіційному листі. І хоча вхід на територію буде і далі обмеженим, митці уже роздумують, як перетворити занедбаний нині маєток у потужний культурний арт-центр.
двадцять сьомого вересня в неділю провести першу, першу якусь культурно-мистецьку акцію, про яку, звичайно, ми вас окремо повідомимо і розкажемо дати, що буде відбуватися, яким чином.
А ще активісти міркують над тим, як тепер передати серце Станиславова громаді уже в юридичній площині.
Ми вже думаємо про крок другий і третій. Власне, що зробити, щоб це знов не було довго, нудно і марудно. На даному етапі вишуковується юридичними компаніями власне та формула, щоб вона була вигідна і одній стороні, і другій стороні. І швидше за все до цієї формули не будуть включені органи місцевого самоврядування, ні державна адміністрація. Тобто від комерційного власника це повернеться власне громаді міста.
Та перш за все, кажуть рятівники комплексу, слід взятися за його очищення. До масштабного прибирання, яке відбудеться вже цієї суботи об одинадцятій ранку, скликають усіх небайдужих франківців. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.